Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас буде такий трошки нестандартний огляд, я би так сказав. Не знаю, будете писати в коментарях, чи вам таке підходить, чи вам подобаються такі огляди. Рішив трошечки розширити е, круг відео, які я, та якби, ну, там різні прибори, які я оглядаю, не тільки рації, е, радіо, а також, якщо є в наявності, от зараз такий в мене приборчик Radiacode сто три, хто знає, це в нас детектор радіації, дозиметр, радіометр. В більшості він призначений для вимірювань гамма-випромінювання. Ось бета він так, якщо слабенька бета, він її чути в принципі не буде. Е, то в тому його, напевно, мінус, але, але зато гамму він определяє з дуже великою швидкістю, там в десять-п'ятнадцять разів скоріше, ніж будь-які та якби, прибори на різних датчиках Гейгера, та якби на трубках ес бе ем двадцять, слюдяних датчиків, тобто він по швидкодії дуже і дуже е, гарно працює. Ось, так само у нас тут є е, спектр, можемо по спектру определяти, е, які ізотопи в нас забруднили навколишнє середовище. Так само він може знімати е, треки, тобто ми можемо підключати його до смартфона, іти собі десь там, як то говориться, гуляти, в кишені його положити. У нас всі показання будуть виводитися на екран мобільного телефона. Ось, і в режимі реального часу він нам може писати трек, так якби по Google картам, фактично, якщо так розібратися по карті, і нам буде показувати, де було більше, де було менше. Тобто приборчик досить цікавий. Приходить він ось в такій коробочці. Подивимося, бачимо, так, так. Простенька коробочка з ку ар-кодом. Дивимося, що всередині. Всередині в нас є шкіряний фірмовий чехол з надписом Radiacode, і можна десь його причіпляти до якогось шнурка на шию, ще кудись. І з такою піктограмою тут у нас розташований буде е, чутливий наш датчик. Е, датчиком в нашому приборі виступає йодид цезія, кристал йодид цезія. Все, бачимо, більш тут нічого нема. Ну, в випадку МОМ, можливо, там ще в інших, <clears throat> можливо, там ще якась інструкція є. Ну, ось так виглядає сам приборчик, маленький, він такий виглядає більш подібний на пульт. Е, вологозахист ай пі п'ятдесят чотири, якщо я не помиляюся. Ось тут бачимо такий значок. Е, тут у нас розташований якраз у нас оцей кристал чутливий. Е, світові індикатори. Тут вони світяться так, якби у ті верхні, е, показують радіацію. Тут у нас датчик освітленості.
Також управління здійснюється за допомогою трьох кнопок фактично. Це в нас дві, така качелька з одної сторони, з другої і посередині. Увімкнення і вимкнення прибора. Ну, зараз ми побачимо ближче. Далі з цієї сторони надпис Radiacode. Така ребристість для того, щоб краще в руці тримати, я так думаю. Ну і жидкокристалічний дисплей. Досить інформативний, тут дуже вміщається багато інформації, тут так само спектр можна розглядати. Ми ще подивимося, звичайно, ближче. Давайте перейдемо до його замірів, так сказати, по стандарту, щоб ви собі розуміли, наскільки він маленький. Ну, дванадцять з половиною сантиметрів в нього довжина. По товщині це десь три з половиною, по ширині, тобто. І по товщині десь два сантиметри приблизно. Тобто ви собі можете представити, що це дуже і дуже маленький приборчик, зручний, його можна з собою всюди носити. Як то говориться, кинув в кишеню і забув. Ну і давайте вагу подивимося. Якщо без чохла шістдесят сім, ну з чохлом вісімдесят сім грам. Ну, чохол трошки додає, але з чохлом, мені здається, буде набагато краще. Для того, щоб його, як то говориться, зберегти. Ще забув сказати, що тут є у нас роз'єм Type-C з цієї сторони для з'єднання з комп'ютером і для зарядки прибора. Прибор заряджається, автономність в нього досить непогана. Заявляють, так якби десь до трьохсот годин безперервної роботи в режимі пошука. Ну, я би вам сказав, що, ну, в принципі, два тижні безперервної роботи він точно витримає, тобто досить і досить непогано. Що ж, дивіться, переходимо далі до його менюшки, розглянемо. Вмикається він довгим нажиманням ось цієї кнопочки, бачимо, прибор включається. Включився і вже починають у нас виводитися певні показання. Погрішність тут може достигати десь до десяти процентів фактично. Бачимо, вона постійно знижується. Спочатку більше, потім менше, показуючи ось реальний фон. Показується так само годинник. Година, тобто актуальна, якщо ви його налаштуєте. Градуси, температура, тобто нашого самого датчика, звук, вже бачите, заблокувалось, для розблокування довге нажимання. Звук, тут ще у нас може показуватися значок Bluetooth, якщо ми з'єднаємося по Bluetooth з телефоном. Погрішність, як бачимо зараз, плюс-мінус тридцять дев'ять процентів. Вимірює воно в мікрозівертах і в мікрорентгенах на годину. Також є значок батарейки. І ось так, якщо ми нажмемо, включаться в нас щелчки без світової. Бачимо поки що індикації, бо я відключив її. Ось такий звук. Хай буде включений, в принципі. І тут ми переходимо, можемо бачити імпульси на секунду. Так само з погрішністю. Вже вон дев'ять процентів погрішність.
Дуже швидко він спрацьовує на будь-яку радіацію. Ось маємо, наприклад, з Аліекспреса такий датчик диму. Дивимося. По імпульсах показується. Ага, заблокувався, я думаю. Хочу переключити імпульси. Ось, ще раз. Бачимо, радіаційний фон він не має дуже великий, але показує по гамма випромінюванню. Світова, вібро зразу спрацьовує. Ну, можна налаштовувати так само, як світову, оті, щоб світодіодики мигали. Так, ладно, ми потім ще до цього перейдемо, до замірювань. Дуже, дуже скоро спрацьовує. Давайте перейдемо до його менюшки. Так, інформація про сам прибор, як бачимо, там є версія прошивки. Для виходу або назад, бачимо меню Quit, можна вийти, нажимаємо ОК, або Back, назад. Ось самі налаштування. Measurement Units. Тут ми можемо налаштовувати дозу, в чому у нас буде рентгени або зіверти. Використовувати нанозіверти. У мене вибрано, що ні, можна включити так. Можна включати також, вибираємо в C P S, та якби імпульси або C P M. І назад. Далі дивимося. Алярм налаштовуємо при двадцять C P S, та якби імпульсів, чи при шістдесят імпульсів вже буде друга сигналізація спрацьовувати. Це все в нас можна налаштувати. Ось. І вверх-вниз ми собі регулюємо. <clears throat> Потім виходимо сюди, типу так як на Enter. І довге нажимання ми підтверджуємо. Тобто все дуже просто керується трьома кнопочками. Так само тут ми дозу можемо получену нуль тридцять мілізіверт і алярм другий один мегазіверт, мілізіверт. І назад. Дозу получену так само можемо тут регулювати. Воно нам буде сигналізувати про получену дозу. І скинути дозу. Давайте скинемо. Скрін. Тут у нас, тобто сам екран, backlight. Підсвітка тридцять секунд. І тут ми можемо, бачимо, навіть виключити підсвітку для довшої та якби роботи. Нажимаючи, ну я ставлю, в принципі, тут на дев'ять.
І тут turning on — це в пункт, при якому ми так якби автоматично може включатися наша підсвітка, взагалі не включатися, або при нажиманні на кнопочки. Я вибрав при нажиманні на кнопочки. Rotate, так якби поворот, може бути і так, і так, автоматично, з правої сторони або з лівої. Виберемо автоматичне, зручніше. Сигнали. Звук включений, як бачимо, у мене, можемо виключити, вже не буде тріщати. Вібро можемо включити або виключити, і підсвітку включити або виключити. Clicks, оті от такі щелчки. Connection, тобто під'єднання по Bluetooth, під, можемо під'єднувати по Bluetooth. Buttons. Звук виключений е, клавіатури і вібро виключене. Ну, воно заважає. Алярм можна налаштовувати по прийнятій дозі. Алярм другий. По дозі накопиченій. Взагалі по самій дозі. І є кнопочка назад, можемо вийти назад на одну. Bluetooth, бачимо, включено. Досить непогана штучка, я ходив, так само Google карт, так якби по карті записує в живому так якби ефірі, в прямому ефірі. Досить непогана штука. Мова тільки англійська. <clears throat> Налаштування годинника. Все так само робиться, тут вверх-вниз година. Коротким нажиманням переміщаємося, довгим підтверджуємо. Зараз, бо... І заводські налаштування можемо скинути так само. І back. Далі у нас є меню спектрограма. Тобто в реальному часі в нас будує спектр. Краще ми його можемо побачити, звичайно, на, е, на екрані смартфона. Бачимо, якщо ми зараз будемо включати, наша спектрограма буде мінятися і будуть появлятися певні піки. Нагадаю, що він файно детектує іменно гама. Масштабування нашого спектра більше-менше. Тут же бачимо, навіть пік у нас получився.
Це монітор. Режим монітора, де ми вимірюємо в режимі реального часу та якби нашу дозу. Знову ж таки, підносячи якісь от, якесь джерело з забрудненням. Бачимо, він показує зразу моментально. Відстань. Ну, давайте подивимося, на якій відстані буде спрацьовувати. Ну, то слабеньке, можна сказати, джерело. Ну, впритик. Але виявляє радіацію він досить швидко. Якось так. Що в нас тут ще є по менюшці? Накопичена доза. І режим пошуку так само є. Де він у нас в імпульсах в секунду. Тоже бачимо, які вон піки появляються. Це він у нас знаходить так якби радіацію, виходить. Є ще певні такі. Тут по беті бачимо, він фонить ось цей, це от так якби уранове шкло. Воно йде по беті, але бачимо, він його не реагує на нього. І виключення. Давайте тепер я вам продемонструю, як він реагує на різні ізотопи, так сказати. Ось в мене є таке калій сорок, та тут по бета випромінюванню ви будете бачити, що він бету фактично не бачить. От я ложу, бачимо датчик тут, він розташований вверху, і реакції, як то говориться, нуль. Хіба що може по спектрограмі при довгій та якби при довгому вимірюванню. Є також уранове шкло. Теж бачимо нічого. По беті він не хоче. Тобто для такого побутового дозиметра він трошки такий, напевно, що не підходить. Тому що зазвичай, наприклад, там, хоча бачимо, трошки показує, там до двадцяти мінімально. Ну, зовсім, зовсім не, не, незначно, так якби. Ми запам'ятали показання. До двадцяти він показує. Отут уже і гама, і бета. Бачимо зразу моментальна реакція. Хоч небагато. Відложимо його в бік і давайте для прикладу я вам покажу реагування радіо, radiascan сімсот один. Попробуємо перше. Давайте без кришки зразу, тому що для бети. Ось, наприклад, на це як буде реагувати.
Теж бачимо, досить швидко включається. Незначна, бачите, відхилення. Незначне. Ось так він реагує на цей датчик. Тепер дивіться, уранове шкло, яке radiacode майже не бачив. Ось. Я вам ще раз продемонструю, він там показує десь до двадцяти, до двадцяти одиниць. І то йому треба довгий час, щоб то все оприділити. Тобто по беті він слабенький. Якщо вам потрібен е, датчик по беті, ну, radiacode вам не дуже підійде. Але швидкість спрацювання, як пошуковик, він просто суперовий. Ну, бачимо, трошки піднімається, там десь до двадцяти він підніметься. Тепер дивимося, як на це буде реагувати radiascan. Бачимо до п'ятисот мікрозіверт в годину. І забираємо, і зразу скидує. Звукову сигналізацію треба відключити. Потім я ще планую трошки пізніше зняти вам огляд на radiascan сімсот один а. Тепер дивіться, тут він взагалі сліпий. Бачимо, radiacode його навіть не бачить. Це тут калій сорок, та якби добриво. І він так само його взагалі не бачить, тому що тут по беті. Дивимося, як radiacode. Нагадаю, це все зі знятою кришкою, тому що бету вимірювати треба зі знятою кришкою. Зараз буде. Тут дуже слабеньке джерело. Його можуть оприділити тільки фактично слюдяні такі датчики. Тут датчик бета один один. Ну, бачимо невеличку, невеличке перевищення. Не, незначно, в принципі, але, але воно є. Також, щоб ви ще собі розуміли, е, в хрусталю, якщо це дійсно хрусталь, в ньому так само є радіаційний фон, е, його можна поміряти, але, от, наприклад, наш radiacode ми поміщаємо, і він вам нічого не покаже, тому що він бети просто не бачить. Він закритий закритими всіма датчиками, і, відповідно, такого слабенького бета-випромінювання він бачити не буде. Хоч як це непогано, в цьому от його, як я би сказав, мінус. От що він бети не бачить. Кому, якщо потрібно людям якусь бету вимірювати, це цей прибор точно не для вас. Бачимо нуль. Тепер дивимося Давайте зіб'ємо radiascan, положимо. Подивитися просто, як буде radiascan реагувати. Звичайно, йому теж треба час, щоб поняти, що тут є якась радіація. Бачимо, погрешність зараз дев'яносто дев'ять. Він думає, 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 от, але бачимо, появилося і показує, що є радіаційний фон. Якось так, тому кажу, є свої плюси, свої мінуси в цьому приборі. Звичайно, кожному вибір робити самому, як то говориться. Але маємо те, що маємо. Ну, що можна сказати по висновкам? Приборчик получився непоганий. Досить гарно все вимірює. Ну, як все, не все. Оговорився трошки, вибачайте. Бету він так собі вимірює. Якщо сильні якісь такі будуть дози бети, то звичайно, що він теж почує. Але слабеньких бета-частинок він не буде відчувати. Але як пошуковий, зовсім буде непогано. Що ж, в принципі, на цьому, я думаю, буду завершувати огляд такий для себе нестандартний прибору Radiacode сто три. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.